90% людей роблять цю помилку і навіть не підозрюють, що саме вона викликає найбільше розчарувань. Чи входиш ти в їх число? Давай перевіримо. Ця помилка полягає в тому, що люди намагаються контролювати те, що насправді не підлягає контролю, те, на що вони не можуть вплинути. І через це вони витрачають свої сили, час і енергію. Ну і, звісно, падає самооцінка. І саме тому більшість людей не задоволені собою і своїм життям. А тим часом все могло бути би інакше, якби вони спрямували свою увагу на те, що можуть контролювати. Тож давайте розберемося, що ми можемо контролювати, а що ні. Ми не можемо контролювати чужі думки і чужі емоції. Ми не можемо керувати чужими рішеннями і вчинками. Ми не можемо змінити минуле, вплинути на погоду, час чи випадкові обставини. Але є речі, які завжди у нашій владі. Ми можемо контролювати свої думки та реакції, свої рішення та дії, звички, які формуємо, і обсяг зусиль, які ми витрачаємо. Те, як ми спілкуємося, як витрачаємо час і гроші. Ми можемо контролювати наше ставлення до подій і те, чому навчаємось. І от коли ми фіксуємось на тому, що дійсно підконтрольне нам, наше життя стає легшим і більш наповненим. Збережи, що було під рукою.